У різдвяні дні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року арештували чотирнадцять українських інтелігентів. Ці різдвяні арешти дали початок хвилі особливо жорстоких репресій. До кінця тисяча дев'ятсот сімдесят другого року заарештували сто осіб, а до сімдесят четвертого – майже двісті.
Моя тета Слава тоді також ходила з тим вертепом. Пощастило їй так якби втекти і не наразитися на небезпеку. Так що потім її мама там казала, що перестань, не водися з цими людьми, ну, типу, тебе ж арештують.
Ось як згадував ті страшні дні поет і прозаїк Ігор Калинець, який відбував заслання на Забайкаллі разом з дружиною. Він пише, що в таборі було фізично важко. Стара мати чи маленька дочка могли проїхати тисячі кілометрів для побачення, але його в останній момент забороняли. Він додає: з іншого боку, ми були духовно вільні. Ми скинули ту маску, яку носили в суспільстві до арешту. Бо там треба було прикидатися, що ти радянська людина, а не, так би мовити, буржуазний націоналіст і ворог радянської влади.